Він вдарив мене, повалив на землю, порвав сукню, почав стягувати білизну.
Він був в презервативі.
Їдь звідси. Тікай, поки не пізно.
Те, що ви зараз побачили, це сцена з унікального першого в Україні серіалу у жанрі детективний трилер у стилі true crime від платформи Київстар ТБ, який має назву «Тиха Нава». Сюжет розповідає про події, які розгортаються у невеличкому містечку з одноіменною назвою. Головний герой – молодий юрист, який випадково потрапляє в епіцентр розслідування серії жорстоких злочинів. На шляху до істини він стикається з байдужістю суспільства, мовчазною згодою оточення та інертністю системи. Ось як відгукується акторка Анастасія Пустовіт, яка зіграла одну з провідних ролей серіалу.
Він потрібен в цьому плані, якщо ми говоримо це про якийсь соціальний проєкт, mm-hmm. напевно. Мені здається, що він потрібен як мистецька одиниця, тому що вперше, я, читавши сценарій, мені не хотілося нічого змінювати. Тобто в мене раптом був сценарій, де в мене був прописаний персонаж, який можна було вивчити текст, вдягти костюм, іти і грати. Ну, тобто мені не треба було придумувати щось додатково, mm-hmm. щоб її зіграти. Я зрозуміла, що для мене в сценарії загалом все є.
Також ролі у серіалі зіграли такі актори, як Олександр Рудинський, Михайло Жонін, Сергій Кисиль, Лариса Руснак, Андрій Самінін, Олександра Сорока, Вероніка Мішаєва та Андрій Мостренко. «Тиха Нава» – це не просто якісно знятий та спродюсований серіал з талановитими та відомими акторами. Він підіймає важливі соціальні питання, які раніше залишалися у тіні.
Піднімається нарешті тема жінок. Табуйов... Ну, вона не табуйована, у нас починаються та, ці якісь викривальні історії про mm-hmm. насильство, про ці якісь довготривалі аб'юзивні стосунки. Мені здається, ця історія, яка трапилася багато років тому у нас в Україні, насправді, може відкрити ці двері в минуле mm-hmm. загалом і української жінки.
Генеральний директор платформи «Київстар ТБ» Павло Рибак запевнив, що цей проєкт стане черговим кроком у побудові інституції власного контенту для платформи. Ми продовжуємо інвестувати у виробництво серіалів, які відповідають запити української аудиторії. Наша мета – створювати контент, який не тільки розважає, а й осмислює те, що відбувається навколо. «Тиха Нава» – це смілива історія про боротьбу за правду, яка резонує з реальністю. Це вже другий оріджинал-проєкт «Київстар ТБ», і ми точно не зупиняємося, сказав він. Тож очікуємо, що у найближчому майбутньому подібних українських шедеврів стане більше. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.